Сьогодні я хотіла записати зовсім інше відео, ну, тобто на іншу тему. Знову будуть говорити, що погане відео, а чи можна кудись не йти, або знімати, щоб не йти, або ще щось. Але так, дійсно є вибір, кому не подобається, той не дивиться. Я ще не купила стабілізатор, куплю, то буде по-іншому, а я не можу не знімати, коли кудись не йду, бо в мене на то нема часу. У мене є певний час, тільки коли я йду на роботу, з роботи пізно і втомлена іноді. От, і тому вдома є свої справи, тому так. Так от, в мене тема мусила бути зовсім інша. Я хотіла, ну я її потім пізніше скажу, хотіла вчити людей, от як, що є спільне у Франції, що є різне, ну там з Україною, наприклад, да? І яким чином я би, ну, досягала певної мети в Україні, і якою я діяла так само, якби я діяла в Україні, і воно спрацьовує. Це на рахунок роботи, досягнення мети, отримання того, чого ти хочеш, тобто перемоги в справі, ну, по роботі. От, як ти зміг досягти мети, яку ти собі поставив, як ти діяв, і на прикладі провести, наприклад, там, зі своїми колегами, ну, з Бразилії, які, можливо, ну, які програли, допустим, да, там, порівняти, які помилки, тобто у них інше було. Я діяла так, якби я діяла в Україні. І у Франції воно спрацювало. Тобто у нас, напевно, є якісь, ну, моменти, які нас, ну, роблять, ну, як то сказати, ну, схоже розуміння в досяганні мети. Общее понятие, европейское понятие <laughs> в получении ожидаемого эффекта. Ну, да? Ну, але зовсім інше вирішила, тому що, звісно ж, я також зранку, поки приймаю душ або щось, ну, натикаю, слухаю якихось ютуберів. Фактично, це завжди фоном, тому що перебирати немає часу, є там декілька улюблених. Ну, всі знають, там на цьому каналі якась людина, яка тобі підходить, ну, тобі подобається, як вона мислить. От, тобто ти там кажеш: молодці, хлопці, я вас люблю, чи щось таке, знаєш, ну, тобто підтримуєш їх. І ти їх дивишся не фоном, а тобі цікаво. Якщо ти бачиш, наприклад, там прямий ефір чи що, і в тебе є вільний час, обов'язково заходиш, навіть коли ти на перерві, да? Але Це я, да? От, тобто, якби я була на їхньому місці, я би так точно зробила. Ну, тобто, це якби, знаєте, як люди по духу. Ну, тобто, ти такий би самий. Якби поміняти місцями і ти опинився на їхньому місці, ти би зробив так само. Але є люди, які зовсім, зовсім, ну, не такі, як ти. От ти б, наприклад, раніше, ну, от я народилась за радянських часів, молодість за часів перестройки, ну, це було позорище, навіть знать таких людей. Вони були нерукопожатні. Наприклад, я сьогодні слухала одну блогершу, вона розказує, як вона жила з чоловіком і вкрала в нього золото, втекла, і потім <laughs> він її поймав, хотів у тюрму. Ну, тобто, якось її закрив, щось там, знаєте, як, ну, типа, вона справді думає, що це добре вона, що вона те золото сховала, йому не призналася, і не віддала. Тобто, основне, що вона намагалась донести, яка вона розумна тим, що стибрила золото. Ну, мені здається, що це навіть те, що він їй подарував, а може його золото. Я не дуже вслухалася. Я просто і до цього декілька разів, ну, не знаю, може місяць, воно зранку вона випускає в один час, і воно крутиться. Я думаю, от як дивись, ти і підтримував цю людину там протягом певного часу, писав гарні коментарі і все. Але це YouTube, у Ютубі, розумієш, якби в житті, ну, ти би, не знаю, за моєї молодості такі вчинки називались криса, ти криса. Ну, тобто, є вори, да? Вони крадуть у інших, у них є навіть свій закон, там вони у пенсіонерів не крадуть, чи що. Це за моїх часів, я зараз не знаю, хто в кого що краде. За моєї молодості, тобто, да, лихі 90-ті, тобто, не можна там у пенсіонерів, там щось, ну, є певні ці, на мокруху вони не йшли, не вбивали, ну, тобто, обичні вори. То ці, оці, що так роблять, що у своїх крадуть, називалися крисами. Криси. І криса, вона ж гірше за крадія, тому що крадій краде ніби у чужих, він людей не знає. А ця у своїх. Тобто ви їсте разом, посміхаєтесь. А якщо це чоловік, з яким ти живеш, з яким ти займаєшся коханням, дві оті половинки. Господи, і ти у нього крисятничаєш. Боже мій, ну мені оце в голові, звісно, не вкладається. Але виходить, що, ну, якби в Ютубі, ну, в інтернеті, да? Ти просто підписаний, ти. Ой, не, я, здається, не підписана. Ну, неважливо, навіть якби і була підписана. Здається, я просто коментувала, і тому воно потрапляється мені. Ну, неважливо. Навіть якщо ти і не підписаний, Але коментуєш і дивишся, ну, ці відео, да? Тобто в інтернеті допустимо. Ніхто тебе не осудить, що в тебе такий, ну, чорт, да? Чорт, знайомий чорт. От. Тому що, ну, це інтернет, тобто ти там собі <laughs> настільки вільний, що можеш з такими людьми, з якими б ніколи там срать. Срать не сів на одному гектарі. От. А тут ти коментуєш, спілкуєшся, навіть поради буває, даєш, причому дійсні поради стосовно якогось лікування або ще щось. Або ще такий, ну, випадок, да? Наприклад, ну, кончена, да? Одному чоловіку продасться за 20 євро, другу приїжджає, ну, позор, позор своєї країни, я назву позор всього. Ти також ніколи, якби, от, ну, нормально жив, і вона була твоєю подружкою, і приходила до тебе додому, ну, ти би просто її соромився. Ти би 100%, ну, не товаришував з нею. Ніколи. Від слова, що ніколи, да? Сором такий, що прийшов до тебе до хати, да? Але в інтернеті ти навіть підтримуєш, ти навіть пишеш, там, молодець, бо ти починаєш жаліти, думаєш, боже, яка вона одинока чи що. І я ж кажу, що ніколи б ви не, ну, <laughs> словом би, напевно, не обмінялися, якби зустрілись в житті. По-перше, що у вас би нічого, ну, настільки ви різні, да? І розуміння, поняття різне. Да? От, і тобто, от такі цікаві. А в Ютубі ти виходить, що навіть можеш також жаліти і підтримувати людину, яка зовсім, яку ти вважаєш, ну, блін, ну, це ж її життя, знаєш, це ж не твоє життя, да, там. І ти думаєш, ну, ладно, підтримаю, бо, ну, ось, одинока, жалко стає якось, да? Жалісно, да? Тобто ти ж не прокурором вийшов в YouTube, да? <laughs> Щоб усіх закидати там цими, ну, какашками. <laughs> Це любима собачка мого сина, французький бульдог. Bonjour. C'est chien que mon fils préféré.
Ah oui?
Oui, il aime beaucoup.
Il est très gentil. C'est des chiens très très gentils.
Oui. C'est vraiment copain. От, так що, от такі справи я. Або буває таке, що, ну, хтось цікавий навпаки, там, да, ти дивишся і спокійний, і він тобі додає якоїсь впевненості, спокою. І, скоріше всього, за свого життя ти би ніколи там, ну, дійсно, і не взнав би його, да? Тому що він, наприклад, живе в Москві, да?
Як би ти з ним, <laughs> особливо зараз? Да ніколи в житті, да? Але в інтернеті, хоп, ти слухаєш, дивишся, цікава людина. Подивившись відео, ти заспокоїшся, якщо він якийсь віршика там прочитає або ще щось. Уф, да? Ну, отак. Я ж кажу, що отак от інтернет якось. О, це мостик. Я переключусь. То, про що я писала, слизький мостик, все. Я бігла-бігла, щоб встигнути на автобус. Але тут по дорозі мостик, як завжди. І по ньому треба не бігти, а єлі-єлі йти, бо зловиш попу. <clears throat> Так що, ото таке, я ж знову про те, що скільки всього відкриває YouTube, і я, звісно, я не знаю. Я думаю, ну, от цікаво, так в житті ти б наче б і, як то сказати, не засирав би мозги отакою дурньою, які ти слухаєш тут. Людей, які взагалі <laughs> ніколи б з тобою ніде не з'явились. От, ну, від слова ніколи. Вони б не прийшли до тебе додому, ти б з ним не пішов в ресторан, ти б їх не запросив на якісь свята. От ніколи б вони не були в твоєму житті, а в Ютубі вони в тебе є. Ні, я не знаю, це добре чи погано. Ну, є, кажу, наприклад, люди попрошайки також. Вони б ніколи не опинились, оцей дух, знаєш. Я навіть багато раніше волонтерила в церкві християнській, це, господі, це церкві з такого харизматичного руху, євангелійській, да? І я дивилася, як люди там, такі самі, які зараз побираються по Європі, вони й були такі, вони ніде не ділись, вони набирали, це ж на початку війни, я була ще в Україні, вони набирали ці продуктові набори, вони в них портились, я не знаю, куди вони їх складали. Там заводились ці, вони кожного, це ж я тільки по тижням, ну там в неділю бачила як, а вони ще й на районах там десь приходили. Кожної неділі вони приходили і набирали в родину, буває, що по один, два цих набори. Там в кожному є мука, кілограм муки, олія, там гречка, ну, рис, щось таке. Ну, кожного тижня куди його складати? Куди його складати? Ну, от такі люди були. Вони набиралися і колись там, і все однаково там щось це є. Поговорить, вони будуть тобі незадоволені, вони будуть казати, що ти мало їм даєш. А що це? Знову рис? А поміняйте мені там, де гречка. Я того тижня брав рис. Ну, тобто, розумієте, вони, ці самі люди, вони не стали тут такими, вони такими єсть. Це наша Україна. І я думаю, Були б вони, чи знала б я, що вони такі? Ну, тобто, чи були б вони вхожі в мою, наприклад, родину. Не знаю, я такий трошки соціопат. У мене були знайомі мого покійного мужа, хлопці, але я їх вважала благородними. Ну, з багатьох причин. Тобто, в них було таке розвинуте товаришество. От. Дуже гарні хлопці. На жаль, жодного немає, всі загинули. Жодного. А я думаю, чому вони мені так подобалися? Не всі хотіли і на війну йти. Але останній, що загинув, то він хотів, донька замуж виходила, хотів внуків понячити, потримати хоч на руках. А молодий, молодший за мене, 45 років йому виповнилося, коли його вже нема. Але я ж кажу, що от якісь такі люди були вхожі, які мали певні благородства, ну так як і мій чоловік, які б хвороби не були, він за тебе, ну, це був справжній чоловік, справжній. От він, ти за ним, як за кам'яною стіною. Є певні недоліки в кожного, знаєш, але ти знаєш, ти сказав свою проблему, вона вирішиться. Іноді, звісно, треба певний період часу про цю проблему нагадувати, як ото кажуть, гризти, ну не зовсім гризти, щоб так, знаєте, щоб заїсти чоловіка, щоб він вже нічого не хотів. А нагадувати, нагадувати, нагадувати. Буває, що психував. Ну, це не стосується цих проблем стосовно здоров'я, це стосовно там досягнення певної мети з отримання житла там чи що. Але знову, житло ти отримав, бачиш, а і що? Воно є по світу десь. І, можливо, не розвалять, а можливо, і розвалять. Так що вкладать в житло, знаєш, от європейці розумніші. Тут або ти середнього класу людина, яка знімає житло, в тебе нема свого на що воно, бо ти потім будеш подорожувати на старості. Або ти багатий, в якого куча житла, і ти здаєш, нічого не робиш і живеш на це, як багато моїх знайомих. Тобто просто здають в оренду і ніде не працюють. Або ти касус, ну, який живе на соціальну допомогу. Але це також для них гарно, тому що допомога у них є, гроші є, працювати не треба, з голоду не здохнуть. І ще й собі собачку візьмуть, вона їх обігріє, ще кругом допомоги дадуть. Тобто такі справи.